Новина останніх днів: Оля Полякова подала заявку на нацвідбір на Євробаченні і готова подати до суду на Суспільне. Про це вона розповіла під час презентації свого нового кліпу і пісні. Пісня називається The Warrior, і після презентації цієї пісні Оля заявила, що вирішила подати заявку на нацвідбір на Євробачення. Але ми з вами пам'ятаємо, що за правилами Суспільного артисти, які виступали в Росії після 2014 року, не можуть брати участь у нацвідборі. Полякова вважає, що це правило вже застаріле і що вже всі артисти показали своє справжнє обличчя. І Оля каже, що вона готова боротись до кінця, адже участь у Євробаченні – це її давня мрія. І вона, як громадянка України, має право на участь у нацвідборі. Я був ведучим цієї презентації і запитав у Олі, що вона, власне, планує робити, якщо отримає відмову від Суспільного. На що Полякова сказала, що готова навіть подати до суду і виборювати своє право. Ну і нагадаю, що заявку на нацвідбір можна подати до 27 жовтня. Відповідно, залишається небагато часу і, думаю, наступний тиждень буде цікавим серіалом і батлом між Поляковою і Суспільним. Мені здається, що пора подумати над зміною правил, які вже трохи застаріли. Ми всі вже побачили, так, хто є хто, тобто такі як Марув вже показали своє справжнє обличчя. І виникає питання, чому та ж Полякова чи інші артисти, які живуть, працюють і платять податки в Україні, вони не можуть брати участь у нацвідборі на Євробачення і якісно представити країну в разі перемоги у нацвідборі. Бо це лише нацвідбір, так, і все одно вибір буде лише за глядачами, які будуть врешті голосувати. Так, Полякова була в Росії після 2014 року. Так, багато артистів працювали там, але після 22-го року більшість з них усвідомили, що це була помилка. Тому моя думка, що правило від Суспільного краще не відміняти, так, а відкоригувати. Але коригувати його не лише кількома людьми із Суспільного, а, наприклад, зібрати кілька артистів, які б хотіли подати заявку на нацвідбір, там представників Суспільного, і знайти кльове компромісне рішення. Я звернувся до Суспільного щодо коментарів, і на момент запису цього випуску, а це п'ятниця день, отримав відповідь, що там поки готують відповідь на заяву Олі Полякової, і, скоріш за все, ця відповідь буде вже у понеділок.